Доброго ранку, мої шановні друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня. Розглянемо з вами такі питання. Так, ну отак сказав Зеленський, що дозвіл С Ш А не потрібний Україні. Україна б'є своєю зброєю. Це правда? Що своєю зброєю. Ну да, продвижение вперед. І карта сили, і карта перемоги. Можна сказати, що да. Чи будуть китайські миротворці в Україні? Та щось тут это долгие проблемы и, говорят, нелогично. Бедственная ситуация и нелогично. Долгие проблемы. Та ні, що-то, що-то тут карта така, що доверять не надо. Ні, не показують карти такого, щоб були миротворці китайські в Україні. Не бачу. Чи буде зміна прапора в Україні? Зміна прапору буде? Так, рішення таке, щось приймають, щось розмишляють. Пока спекуляция болезненна. Отрицательный ответ. Ми вже це дивилися, так же і показували карти. Ні, я таке не бачу поки. Е, Чи удари по Н П З Росії можуть завершити війну?
Хороші новості. Горе, страдання, тут перша карта. І хороші новості, ця карта говорить, да. І карта сили. Ну да. И освобождение. И удача. Вот чотири карти. Да. Чи буде зустріч Зеленського і Путіна у вересні? Ну, тут пока ненадежно. И карта конфликта. Так, хорошие перспективы. У вересні. Пока размышляют. Хорошие перспективы, хорошее предзнаменование, надежда есть. Восхождение. И дело увенчается успехом. И дело увенчается успехом. Вот эти четыре карты говорят, що да. Ну, тут якась карта ось випала потери. Карта печали и потери. Тоска по, по человеку, по ситуации. Вот така карта випала. Ну, зустріч должна состояться. Що там за потеря, не знаю. Так, що то за потеря? Яка потеря для України може бути? Покажіть, пожалуйста. Ну, тут манипуляции, нестабильность, що тут по территориям? Проблемы ось, проблемы по дом перевернут. Потеря яка може бути, усталость. Люди вже так. Ну да, тут якась по територіям ось карта порабощения. Проблемы, карта порабощения и дом перевернут. Неприятная неожиданность. Ну, как разрыв. Разрыв и порабощение. Подлость. Эгоизм, подлость. Так, рука помощи тут. Ну да, по, що, зміна дома щось. Зміна дома по територіям. Що та карта порабощения показують. Ну, так, зав- так завжди показують. Якась потеря все-таки іде. Випадає.
По територіям. Так, хорошо. Повернення полонених, да, було? Ми з вами дивилися, я говорила, трошки пізніше буде. Ну, я говорю, сроки, е, терміни карти не вказують точні. Не можеш угадати. Я говорила, що трошки пізніше, там в начале вересня, да, а тут ось вже, ну, то ж хорошо. То, що раніше, то ж хорошо. сто сорок шість чоловік. Чи в найближчий час ще буде повернення полонених? Чи буде ще повернення? Дорого хлопці платять. Колесница. Спокойное состояние. Чи в ближайшее время буде повернення? Таке рішення буде прийнято. Там прям борьба за виживання болезненна, і дорого платять хлопці. Ой, Господи Боже. Так, колесница, решение проблемы. В ближайшее время нужен отдых. М, Ну, ближайшее только решают. Только решают по поверненню колесница. И спокойное состояние, и решение. Терпение сверх меры. Ну, трошки пізніше. Пізніше ось повернення. Колесница. И тут терпение, ось, терпение сверх меры, и болезненно, и это борьба за выживание. Решають ось, решають. Решають. Трудное сражение. Так, хлопці ось, хлопці, повернення. Ну да, ріш, рішення таке буде. Я говорю, да. Повернення ще ж буде ось. Колесниця і дорога, перемена дома. І рішення ось карта імператора. І тут рішають. Тут ось хлопцям борьба за виживання прямо йде, трудное сражение. Хлопці ось пажі. Рішення, рішення буде прийнято. Проблема буде рішена. І ось повернення показують. Ще буде найближчий час. Так, вирішальні дні для України. Чи завершаться бойові дії в найближчий час в Україні? Обрив ось, прям випало отак. Обрив. Щас подивимося. Чи завершаться бойові дії в Україні в найближчий час? Прямо от в найближчий. Разрыв. В найближчий час. Ну, тут что-то завышенные требования. Ну що, разрывы, і ось освобождение карта йде. В найближчий час. І карта мира. Освобождение, карта мира. Перемоги. Завершение цикла, да?
Ну, от же показують. Ну, тут якісь завишені требования. Перша карта разрыв, обрыв, да, і випала прямо вот эта вот карта смерти. І вот эти карти показують ось освобождение, отак випали. Освобождение України. Карта мира, перемоги і завершення цикла. Я кажу да. Вирішальні дні. Так, контрнаступ е, З С У на Донеччині там, Сирський сказав. Три села якісь освободили. Вчора ж ми дивилися, я говорила, що не это, хлопці стіною і розбивають, і гонять. Дороги показували. Так же дивились ми вчора. Ну от, що там у наших хлопців на Донеччині? Яка ситуація у наших З С У? Вот этого врага. Раздражение прям уже. Критична, конечно, ситуация. Там и потребности в помощи. Вот все. Так, новые перспективы. Ну, дороги, дороги гонять. Гонять, бачите, все, не видно, говорят, карты не видно. Отак. Вот этого врага, первый, вот это вот с, с гневом, с это сильный враг. И вот дороги. Дороги. Критична ситуація. От, надежно. Хлопці наші. Наші хлопці ось. Надежно. Гонять. Тяжело, конечно. Ну, все, дороги їм. Я ж говорю. Ворогу дороги. Корабль ось і дороги. Все. Приход, уход. От хлопці, хлопці наші. Титани. То так і є. Так. Україна після війни. Яка доля України після війни? Давайте подивимось. Доля України після війни. Покажіть, пожалуйста. Так, от этого обмана викриється обман. Багато обмана. Разочарование і обман. Ось, о, обман, разочарование, лицемерие. Оце викриється багато після війни. Будуть розбиратися. Ну, возвращение, ось, возвращение. Дороги, дороги, помощь, рука помощи. Ну, вот это вот э, викриється, вот эти крысы. Крыс багато. Обман, лицемерие и разочарование. Крысы.
Освобождение. Все под контролем. Возвращение ось. Жінки, жінки. Проблема решена. Помощь, помощь. Вперед, вперед, Украина. Надежно. Важный выбор, важне рішення. Ну, трошки буде подвешено. Ну, нічого. Карта сили і перемоги. Возвращение людей ось. Жінки в основному. В основному жінки. З дітьми. Это в основном. І тут ось движение, возвращение. Там от дороги, і тут дороги. Ну, тут ось важне рішення буде прийнято. Ну, проблеми будуть, конечно. І от это крыс багато, і обмана, лицемерия, і разочарование викриється піс- після війни. Все під контроль. Так? Помощь хороша буде. Поміч буде хороша, рука помощи. Милосердие, помощь. Карта сили. Сила, перемога, бесстрашие. Сила духа. Новые перспективы. Древо рода на место, по прямой, точка опоры. Переход в другое состояние. Плохое позади, начало нового. Украина. Ну, говорят, враг за спиной, так, то есть с нуля. С нуля Украина, все. Переход в другое состояние. Плохое позади, старое и начало нового. И как с нуля. Перерождение України. Як родиться заново. И по, с помощью, помощь хороша. И нерушима. Украина нерушима. Хорошие новости, важная информация. Все нормально буде з Україною. Нерушима, постоянство, нерушимость. Жінка якась. Якась жінка, которой можно доверять. Положительный результат. Ну, вот это еще показывают тут э, враг за спиной, я же говорю, то надо ухо востро. И вооружаться, и все, и не расслабляться с таким соседом. Багато обмана викриється. Крыс, крыс. Так. Та то й понятно. Так, просили подивитися Славянськ. Що там Славянськ на ближайші дні? І вообще, чи буде окупація Славянська? Донецька область, Славянськ. Та воно ж там рядом міста. Я вчора ж дивилася, просто не назвала всіх. Там ще сложно, і прильот може бути. е, Это, і от эта карта отсрочки. Окупація чи буде?
Там ще критична ситуація і сложная, і прильот може бути, удари. Але тут іде ось освобождення, карта радості, освобождення і карта перемоги. Ніякої окупації Слов'янська не, не буде. Ну, пока там тя- тяжело, загроза. Загроза. Хорошие перспективы, і карта перемоги, і радості, і освобождення. Ось карти, які хороші. Буде. Так що ніякої окупації Слов'янська не буде. Нічого вони там уже не окупують. Нікуди вони вже не зайдуть. Наоборот, наші освобождають. В наступ уже, уже погнали. Лиман. Тоже там Лиман. Гатять. Донецька область. Чи буде окупація? Тоже карта перемоги. Хлопці, хлопці там скашують косой только так. Оккупация. Ну, там терпение сверх меры, конечно, и прилеты. А оккупации не. Обманутые надежды им. Длительно, конечно, бедственная ситуация. Захист, і хлопці відбивають, і косой скашують, і карта перемоги перша. Ні, окупації ні. Ну, тупое упрямство. М-м. Перемены будут тоже. Он им тоже корабль. Вот этим вот, которых надо избегать. Полтаву подивимось. Полтава. На ближайші дні. По обстрілам ще чекає Полтаву. Пока подвешенная ситуация и серьезное вмешательство. Так, Полтава. Ближайшие дни. Завышенные щось требования до Полтавы. И неудача. И что тут? Сильный враг, сильный гнев, непримиримость. Тоже тут перемены идут, все. Перемены. Пока сложно, подвешена и сложная ситуация Полтава, и неудача. И що загроза є, недоверие, еще недоверие и сложно. Якась потеря. Потеря і прильот може бути. Полтава, обережно. Загроза є. Этот Кременчук. Кременчук, Полтавська область. Що там по прильотам Кременчук?
Так, печаль. Тут тоже все карты хорошие, должно, должны перемены быть, але тут все сейчас. Кременчук на ближайшие дни по прилетам. Тоже йде ось карта мира и солнышко, удача и выздоровление, хорошие перемены, важне рішення. Так, а на ближайшие дни Кременчук, захист. Ну, дьявол ще гуляє. І неприятна неожиданность може бути, Кременчук. Ще загроза є, прильот. Неприятна неожиданность може ще бути. Що там Херсон? Херсон на ближайші дні. Що чекає по обстрілам? Перша карта — обстріли, прильоти. І крысы лізуть, і больной город. И негатив, негатив, долгие проблемы, невежество, подлость. Критична ситуація. Херсон, критична ситуація. Перша карта прильоті. Прильот, прильот, удар. Ще поки загроза. Херсон. Запоріжжя. Що там Запоріжжя чекає на ближайші дні? Помощь іде. Помощь. Так, печаль, депрессия. Помощь. Тут ось дві карти. Помощь, дружеская помощь. Дорого хлопці платять наші. Это там хаос. Запоріжжя, хаос. Хаос, разрушение. Що-то тут дьявол гуляє. Ух ти, Запоріжжя. Карти погані. Обережно, загроза. Разрушение, удари, дьявол. І тут і жертви можуть бути. Ну, тут вот эта карта дорого заплати Запоріжжя. Що-то вот эти дні обережно. Прильот, удар. Е, Місто Дніпро. По прильотам що чекає. Дніпро. Ну, ще недоверие и бедственная ситуация. И вот эта помощь, то йде. У- Укрытие и прилет може бути. Подлость. Подлость. Да. Дніпро. Прильот, удар. Одеса. Одеса на ближайшие дни. По прилетам. Так, враждебность тут.
Одесса. Горе, тоже горе, страдание, укрытие. Одесса. Ну тут ось рішення, рішення решают по Одессе. Под контролем. И выздоровление хорошие, как перемены должны быть. Але ще печаль, горе, страдание и укрытие показують. Не расслабляемся. Одесса нерушима дома. Помощь хороша. Никакого порабощения нема. Ще загроза є. Все під контролем, конечно, але ще загроза є удару, прильоту. Одеса. Так, Київ. Що там Київ на ближайші дні? По прильотам. Серьезное вмешательство. Тупое упрямство. Враждебность, завышенные требования, спекуляция ще. Так, решают, тоже решают. Так багато обмана в Києві і лицемерия. Прильот може бути. Обмана і лицемерия в Києві дуже багато. Фу-фу-фу-фу. Прильот може бути. Страхи, страхи, спекуляція ще по прильотам. Так, Суми, Суми. Суми, що там? Яка там ситуація? Тяжелое положение. Ну, восхождение. Хлопці, хлопців там наших карта перемоги. Хлопці, наші хлопці, ось, восхождение і перемога. Сложно, тяжелое положение и сложно. Вот этих вот жуликов, подхалимов, вот это гонять, гонять оцю лисицю с азартом прямо гонять. Вот, хороші новості у наших. Оккупации там не буде. А положение ще тяжелое. Ще загроза є. Так. Ну, наверное, і все на сьогодні. Подивилися ми такі питання. З вами розглянули. Так, хватить дивитися. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.